Привіт! З тобою Еліна, автор щоденника вагітної подруги. Це подкаст-монолог. Тут, в форматі дружніх голосових повідомлень на хвилин двадцять, буду ділитися своїм досвідом вагітності, розповідати, що змінюється, які відчуття з'являються і як з цим жити. У цьому епізоді на тебе чекають історії про гендер-паті, тік-ток фейли та кольорові вогнегасники, немедичне У З Д та аналіз крові за одинадцять тисяч гривень, секрети у конверті та свята у війну. Залишайся, все буде в щоденнику вагітної подруги. В цьому епізоді на тебе чекає багато інформації про такий хвилюючий момент, як мить, коли батьки дізнаються стать їх майбутньої дитини. Кожна пара дізнається, хто ж у них народиться по-різному. Комусь просто повідомляє цю інформацію лікар, хтось хоче зробити все максимально епічно і феєрично і влаштовує масштабну вечірку, а хтось обирає варіант, який знаходиться посередині, і влаштовує гендер-паті, яке може бути різного формату, але зазвичай це така тусовочка з сюрпризом для найближчих родичів та друзів. Зараз поділюсь нашим досвідом, розкажу, як ми вирішили дізнатися, хто у нас буде, як ми все організували, скільки все коштувало і які прикольні штуки можна зробити, які не одразу спадають на думку. Перш ніж планувати, як саме ви будете дізнаватися стать дитини, важливо розуміти, коли взагалі це може бути відомо. Наскільки я зрозуміла під час спостереження вагітності від лікарів, дізнатися стать дитини можна двома способами. Перший – це те, як більшість пар дізнаються, хто у них буде. Це У З Д на двадцятому тижні, це другий скринінг. І тоді вже чудово видно, які саме статеві органи у дитинки. Це такий класичний варіант, але знаю, що деяким можуть сказати стать навіть на першому скринінгі, який відбувається у дванадцять тижнів, і там вже щось можуть побачити. І також можна зробити це У З Д пізніше, якщо з якихось причин на двадцятому, там, двадцять другому тижні не вдалося зробити другий скринінг. Або якщо на цьому другому скрінінгу побачили стать, але були не до кінця впевнені лікарі, або якщо там дитинка не тією стороною лежала і взагалі не було <laughs> можливості подивитись, що там. У нас була саме така ситуація. Другий скринінг проводився за кордоном, там, де <laughs> лікарі не спілкувались навіть англійською. Начебто стать вони подивились і записали, але були сумніви. Тож ми з чоловіком вирішили сходити ще на одне У З Д вже в Україні. Це був термін вже ближче до тридцяти тижнів, і називалось це немедичне У З Д. Немедичне У З Д, до речі, прикольна штука. Це така сама процедура у лікарні, де показують малючка і ще роблять три де фото його в животику, якщо він гарно лежить. І також можна попросити запис відео з У З Д. Отже, це один спосіб дізнатися стать майбутньої дитинки, а інший спосіб – це зовсім інше дослідження, здається, аналіз, з якого лікарі розуміють точно стать дитини на дуже-дуже ранніх термінах, там начебто з перших тижнів можна це зробити. З аналізу крові мами якось виокремлюють Д Н К і бачать, яка там хромосома, Ікс чи Y. Це якщо своїми словами, як я цей аналіз зрозумію. Але, як нам сказали в лікарні, не дуже багато сенсу є робити цей аналіз саме заради того, щоб дізнатися стать, тому що він коштує одинадцять тисяч гривень. І якщо немає інших показань робити такий аналіз, то все одно стать ви дізнаєтесь. І варто добре подумати, чи є бажання переплачувати, щоб дізнатися це на десять тижнів раніше. В обох випадках, і після У З Д, і після аналізу крові, якщо немає бажання отримати інформацію про стать дитини отак от просто прямо у лікаря на прийомі, то варто подумати і заздалегідь домовитись про те, як секретно вам передадуть цю інформацію. Досить розповсюджена практика зараз дізнаватися стать дитинки якось, принаймні для батьків з невеликою гендер-паті. Тож прохання не повідомляти стать після аналізу, а скласти в конверт бумажку там, де напишуть, хто буде, не має викликати сильних здивувань. Просто треба сказати лікарю, що ось ми хочемо дізнатися стать дитини, але не одразу, чи можете, будь ласка, так для нас зробити. І, можливо, це прохання доведеться повторити разів так п'ять, тому що, ну, лікар може забути, може щось переплутати, і краще зайвий раз повторити, ніж почути все в кабінеті, коли цього не хотілося таким чином. Мене взагалі це було дуже смішно, тому що перше У З Д, де вже було видно стать, мене трапилося за кордоном, і я настільки переживала, що лікар не зрозуміє, що я не хочу знати стать, що він мені скаже або покаже. Я заходила в кабінет, просто руки схрещені, no gender, please, I don't want to know, you understand. Це було дуже весело і нервово. В Україні все було супер круто, ми були в приватній клініці, нам написали, хто у нас буде, і поклали навіть такий гарний конвертик спеціально для цих цілей надрукований, де було намальовано хлопчик або дівчинка, і дуже мило наліпочкою запечатали. Якщо потрібна рекомендація лікарні в Києві, пишіть мені в приватні повідомлення в Інстаграм. Контакти в описі або в кінці випуску.
Отже, після отримання цього самого дорогоцінного конвертику час думати, в якому ж форматі хочеться організувати свято. Гендер-паті – це може бути і вечірка на двох, коли ви просто з чоловіком замовляєте якийсь ніштяк, в якому схований ваш секрет. Можна те ж саме зробити з рідними в сімейному колі в домашній атмосфері. А можна організувати прям якусь тусовочку не вдома, із запрошеними гостями, друзями, запланованими активностями на це свято та ефектною кульмінацією. Так сталося, що першу омріяну вагітність нам з чоловіком довелось переживати під час війни в Україні. До війни і до вагітності ми обговорювали, що б ми хотіли пережити, і в список планів і побажань входило гендер-паті. Літом дві тисячі двадцять другого, після обговорень, численних порад від знайомих і друзів щодо доречності будь-яких святкувань під час війни, ми все ж таки вирішили провести гендер-паті, але трохи скоригувати формат. Ми мріяли, щоб це було схоже на камерне весілля, невеличка зала в закладі, наші близькі друзі, наш знайомий ведучий, який допоможе організувати розважальну програму на декілька годин, тематична фотозона і фотограф. Від цього всього ми вирішили не відмовлятися, адже побачили, що заклади почали повертатися до активної роботи, потихеньку пари почали відновляти свої плани по святкуванню весілля, і вся ця індустрія різних заходів теж намагалася втриматись на плаву і продовжувати працювати. Фотографи, декоратори, ведучі. Для нас це стало одним з аргументів підтримати людей, які втратили роботу на майже півроку, і заплатити ті гроші, які ми і так планували витратити на проведення свята. Другий аргумент – це чудово, коли у людей є можливість провести спокійне свято, порадіти тому радісному, що є в житті, попри жахливі новини і події в країні. Тому що якщо зникає навіть це, то це значить, що ті, хто замахується на те, щоб знищити наш народ, підбираються ближче до своєї цілі. І третє, те, що найсильніше вплинуло на наші з чоловіком сумніви моральні, чи варто взагалі зараз щось робити, це пропозиція нашого чудового ведучого по можливості максимально адаптувати програму і план вечора під реалії сьогодення. По-перше, ведучий з самого початку свята це проговорював, ситуацію в країні, наше святкування в такий час і оці моральні батли, що можуть всередині кожного відбуватися, щоб у наших гостей, так само як у нас, оце почуття провини за те, де ми є і що ми робимо, зникло. І також в активності, які ведучий організовував для нас в той день, додали можливість задонатити кошти на зе ес у прямо під час свята. Провели аукціон з тематичними подарунками, розіграли там марки з Укрпошти, якусь тематичну воєнну іграшку.
Думали спочатку про плюшевий літачок «Мрія», але потім ведучий обрав іншу. Та козирний приз, за який я готова була віддати всі свої гроші, італіянський або іспанський сухпайок, який мій чоловік виграв на іншому аукціоні і вирішив принести на наше свято. Так само в якості приза. Таким чином, ми прямо за святковим столом зібрали певну суму і звідти ж одразу відправили її на потреби Збройних сил. А в усьому іншому наше свято пройшло так, як ми і планували до війни. Ми орендували невелику залу у закладі, запросили туди друзів. Разом зі мною, з чоловіком, з ведучим і гостями нас було менше десяти людей. Запросили ведучого, якого ми знали ще з нашого весілля, а також фотографа, відеографа, декоратора для фотозони і людину, що відповідала за спецефекти, щоб зробити кульмінацію свята і дізнатися, хто у нас буде – хлопчик або дівчинка. Обслуговування, перебування у закладі та їжа на десь годин п'ять-шість коштували до двадцяти тисяч станом на літо дві тисячі двадцять другого. Послуги ведучого та декораторів коштували до десяти тисяч кожна. І з боку декору туди входило все, що ми обрали по декору. Це фотозона з великим плюшевим ведмедиком, кольоровими кульками та вирізаними з фанери фігурами. А з боку ведучого велика підготовча робота, тому що він персоналізовано про кожного гостя дізнавався інформацію, щоб скласти круту програму саме для нас. Також займався різними підготовчими штуками, типу покупок різних дрібниць для конкурсів та аукціону, підготовка та узгодження програми, налаштуванням необхідної техніки в залі, ну і, власне, проведенням свята. Фото та відеозйомка відбулася по звичайному прайсу, як у весільних фотографів і відеографів. Ну і спецефекти для кульмінації коштували дві тисячі гривень. Я багато кажу кульмінація, кульмінація, так що ж за така кульмінація і яка вона може бути? Кульмінація свята гендер-паті – це, власне, той момент, коли нарешті всі дізнаються стать майбутньої дитинки. Тут індустрія організації свят і заходів підготувала багато варіантів, також люди самі придумують різні креативні опції, тож вибрати є з чого. Серед найпопулярніших ідей – перше – замовлення тортика, який розрізається і всередині бісквіт рожевого або блакитного кольору. Друге – лопання кульки, чорної великої кульки з надписом «Хлопчик» або «Дівчинка», з якої вилітають кульки поменше або конфеті відповідного кольору. І третє – кольоровий дим. Такі димові шашки, що часто використовують для фотосесій. Під час кульмінації свята гості роблять урочистий зворотний відлік і після три, два, один Батьки або розрізають торт, або лопають кульку, або активують димові шашки, і всі дізнаються, кого вони чекають. Я зустрічала також багато інших варіантів, як дізнатися стать, які не дуже схожі на ці три, не такі розповсюджені. Наприклад, в Україні бачила аккаунт в Інстаграмі, які виготовляють вогнегасники з кольоровим порошком. Воно трошки схоже на дим, але от це напилення випускають батьки з вогнегасника. Прикольно, тому що саме оце тіло вогнегасника можна замовити якесь естетичне, наприклад, білий вогнегасник з золотим надписом. Також бачила варіант, де вішають піньяту, яка наповнена конфеті, кульками, цукерками відповідного кольору, і розбивають її. Ще з цікавих варіантів бачила, як батьки стоять, тримаються руками за ручки білої шафи і на рахунок три відчиняють дверцята, і всередині вже готовий гардероб для малюка, не те щоб повністю рожевий або блакитний, але трошечки з таким кольоровим акцентом, що одразу зрозуміло, хлопчик буде чи дівчинка. Також бачила різні приколи, типу ростові ляльки в костюмах малюків або в рожевих і блакитних трусах, вибігають, там роблять якесь шоу, танцюють, а потім влаштовують батл, типу драку. Всі гості спостерігають, хто кого замочить, і переможець символізує стать майбутньої дитини. І ще є купа-купа різних варіантів, щоб більше знайти ідей і, можливо, щось особливе, небанальне для себе, рекомендую позалипати на відосики з гендер-паті інших людей. До речі, там можна подивитися, хто як облажався, і зробити для себе висновки, чого точно не варто робити. Дуже-дуже багато ідей є в Тіктоці та в Інстаграмі. Якщо подивитися, хто як облажався, то використовувати треба хештег gender party fail або gender reveal fail. Але там може стати трошечки сумно, тому що <laughs> дуже жалко людей, які планували все зовсім по-іншому, а у них щось пішло не так. Коротше, цікаво подивитися, зробити висновки і не повторювати помилок інших людей. Саме через це ми не вибирали якийсь порошок, дим або кульку, а обрали таке конфеті, яке називається, мені здається, метафан. Коротше, такі, як на концертах вилітають кусочки паперу спеціального, який випускається з пушки контрольовано. Тобто до нас в оговорений час приїхала спеціальна людина, і вона повністю відповідала за те, щоб точно все пройшло по плану. І на зворотний відлік три, два, один у нас над фотозоною розлетівся цей паперовий феєрверк. Якщо потрібні рекомендації людей, хто нам це допоміг зробити, напиши мені в Інстаграм.
Так, треба повернутися до хештегів. В Інстаграмі та Тіктоці можна дивитися не тільки на фейли. Просто хештеги gender party, gender reveal, gender party ideas і так далі допоможуть побачити дуже багато варіантів того, як люди проводять такі вечірки. І незалежно від того, який саме спосіб дізнатися стать буде обрано, батькам потрібно подбати про те, щоб конвертик з запискою від лікаря потрапив до тих, хто буде виконувати замовлення. Зручно, якщо від когось з друзів або родичів не треба тримати в секреті стать аж до вечірки. І можна попросити цю людину зайнятися замовленням усього необхідного. А якщо такої людини немає, то можна віддати конвертик ведучому або відправити напряму тим, хто буде, наприклад, пекти торт або виготовлювати кульку. У нас таким зберігачем таємниці була моя молодша сестра, яка не могла ніяк фізично потрапити на паті і дуже хотіла знати стать раніше. Але прикол був в тому, що конвертик був у мене в Україні, а сестра навчається за кордоном. То то треба було бачити, як я намотувала на очі рушник, щоб нічого не побачити, зідзвонювалась з нею, відкривала конверт всліпу, показувала їй в камеру айфона і потім запаковувала все назад. І так сестра допомогла нам не тільки для кульмінації свята замовити потрібний колір конфеті, а і для батьків, які живуть далеко від нас, що мої, що чоловіка, зробити сюрприз, замовити тортик з кольоровою начинкою і влаштувати їм так само міні-гендер-паті у них вдома на відстані від нас. Коли ми планували цю тусовку з друзями, нам було не до кінця зрозуміло, а що там робити. Просто зібратись, подивитись на колір і все. Саме через це ми звернулись до ведучого, і він накидав нам купу ідей, які активності можна на такому святі реалізувати. З того, що найбільш запам'яталось, це відео для малюка. Наш ведучий зняв кожного гостя, коротко презентував його, розказав, ким ця людина малюку приходиться. Потім зняв зворотний відлік і той момент, коли ми дізнались, хто у нас буде, хлопчик або дівчинка. В цьому відео також було звернення до малюка, де йому говорили, як сильно батьки його чекають. Також запам'яталось багато активностей для гостей, щось типу конкурсів на весіллі, але не такі банальні і не такі, що примушують відчувати сором. І, а вже ж, тематичні. Ну, наприклад, наші гості мали дегустацію дитячого харчування і відгадували, що там в складі. А це нелегко, коли там якісь рандомні продукти, типу груша, банан, гарбуз. Або щось м'ясне або овочеве, без солі і без смаку.
Також був конкурс, де були дві ляльки, дві пари учасників, і кожній парі потрібно було надягнути підгузок на ляльку. При цьому використовувала лише одна людина свою ліву руку, а інша людина свою праву руку. Теж було весело, тому що без досвіду, як виявилось, підгузок надягнути навіть двома своїми руками не дуже просто, а тут потрібно було домовлятись. Також ведучий запропонував гостям уявити, як життя майбутніх батьків скоро виглядатиме, і підготував підгузки, в яких було загадкове наповнення коричневого, жовтого або зеленого кольору. І гості мали нюхати, могли за бажанням куштувати і мусили відгадати, що то за рідина або речовина у тому підгузку. Там було різне. Типу нутелла, соус для шашлику, гірчиця. Ну, коротше, все такої веселої консистенції і кольору. А тепер у нас є фотки, де наші друзі нюхають підгузки і щось з них куштують. Різні такі активності дуже прикольно створювали атмосферу свята гендер-паті, очікування малюка і сподобались і запам'ятались нам і гостям. На цьому мої прикольчики про гендер-паті, як і цей епізод, добігають кінця. Бажаю кожній парі в очікуванні малюка дізнатися стать дитини саме так, як їм мріялось. І хай це буде найщасливіша мить. Дякую тобі за прослуховування. Переходь за посиланнями знизу, підписуйся на мене в Інстаграм, там я Еліна, нижнє підкреслювання, буквочка К і ще одне нижнє підкреслювання. І обов'язково пиши з будь-яким фідбеком або питанням. Також став зірочки і залишай коментарі у Apple Podcasts або лайки і коментарі на Ютубі. Це допоможе просуванню подкасту, а я буду тобі дуже вдячна. Ділись подкастом зі знайомими вагітними і бажаю, щоб всі питання, пов'язані з вагітністю і появленням малюка в твоєму житті, були найбажанішими, найвчаснішими і найприємнішими для тебе. Дякую тобі! Почуємось в інших епізодах щоденника вагітної подруги.